двадцять п'ять років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в Афганістані закінчилась десятилітня війна, участь в якій взяли більше ста шістдесяти тисяч військовослужбовців-виходців з України. три тисячі триста шістдесят з яких загинули, більше восьми тисяч зазнали поранень. дванадцятого лютого в районному будинку культури працівники районної бібліотеки провели зустріч учнівської молоді з воїнами-інтернаціоналістами, афганцями Коростенщини. Студенти технічного коледжу, професійно-технічного училища номер шістнадцять та учні міської гімназії вшанували хвилиною мовчання загиблих радянських воїнів, серед яких дев'ять уроженців Коростенщини. Разом з воїнами-афганцями молодь переглянула відеофільм та послухали вірші і пісні про Афганістан, який і досі відкликається у серцях тих, хто побував на тій війні, хто пройшов по його випаленій землі, хто у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому повернувся додому і до сих пір продовжує воювати у своїх снах. За десять років жорсткої війни радянська армія виконувала чимало завдань, охороняла стратегічні об'єкти, вела спільні з урядовими військами бойові дії проти моджахедів, постачала зброю та припаси для країни. Серед рядових і офіцерів на тій війні побувало і двісті сімдесят уроженців Коростенщини. На захід запросили деяких з них – Олександра Власюка, Віктора Ліщенка та Михайла Хоменка, які й сьогодні живуть та працюють на рідній поліській землі. Своїми спогадами вони і поділились з молоддю.
Я сам родом з села Лісовщина. З нашого села в Афганістані служило вісім моїх односельців, четверо моїх однокласників. Але, слава Богу, ми всі повернулися. Про війну в Афганістані ми узнали від нашого вчителя, який прийшов до нас в школу. Це Петренко Володимир Сергійович. Він нам розказував про гори, розказував про місцевих жителів, розказував з такою захоплюючою, але нічого не говорив нам про війну. Нам казали, що там нічого страшного нема, що там все дуже красиво, все романтично. І я прилетів до Афганістану, в місто Кандагар, у сто сімдесят третій загін спеціального призначення, де прослужив до тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в якості радиста-розвідника.
Кажуть, що час – найкращі ліки, хоча роки минають, а пам'ять вперто усіх вертає назад, говорять воїни-інтернаціоналісти.
Попадаю я в Кандагар на пересилочний пункт і Шарджой, дуже хороший такий. Село, річечка протікає, але в цьому селі саме більше велося бойових дій. У мене більше сорока бойових виходів таких, більше сорока. Із них дванадцять результативних. А дванадцять результативних виходів – це в тих, тих виходах, де стріляли, де я стріляв і по мене, по мені стріляли. То, розумієте, це такі.
Нагороджений орденом Червоної зірки двома медалями за отвагу. Писали листи один одному по-чесному. Батькам писали, що все добре, нічого немає, відпочиваємо, віддихаємо, загораємо. Це додому писали такі листи. А один одному ми могли написати: да, Саша, важко, важко, ми сидимо на засаді. Хочу вам побажати, щоб ніколи не було війни, щоб ви цього не бачили, щоб ви займалися спортом, щоб в таких випадках, може, ви знаєте, що зараз в Україні робиться, щоб були крепкі, здорові і все саме найкраще, щоб ви не бачили того, що ми бачили. Будьте здорові!
Час невблаганно робить свою справу. В глибину історії відходить афганська війна, але вона ще довго буде нагадувати про себе, поки є живі свідки того жахіття і поки є спогади.